Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я, як і обіцяв в попередніх відео, розкажу про брусок, який я придумав для заточки ножів. Хто ще не бачив виготовлення цього вузла підшипникового, можете подивитись, а я дякую людям, хто підписався на каналі, і буду вдячний тим, хто зараз підпишеться. Про саму точилку тема вже давно розкрита, але от що хочу сказати я. Ні на якому електрозаточному станку ви не заточите ніж ідеально. Завжди буде загинатись сама кромка, якщо навіть пальцем цього не буде відчуватись, то мінімальний загин все одно буде. І такий ніж не буде гострий і скоро затупиться. Ось чому я користуюсь такою точилкою. Завжди дивують люди, хто купляє дорогі точилки для заточування кухонних ножів. Так, інша справа, якщо хтось займається виготовленням дорогих ножів, тоді воно того варте. Але не для заточки кухонного ножа два рази на півроку. Але це діло кожного, у кожного різний дохід, кожен може по-різному собі дозволити. Це тільки моя думка і нікому нічого я доказувати не хочу. Ще скажу пару слів за камені. Думаю, кому цікаво, то ви додивитесь до кінця. Ціна на такі камені дуже висока, тому для кухонних ножів це невигідно. Та й треба брати дорогі, бо за меншу ціну вони сипляться, та й дорогі з часом стираються, і вже заточка ідеальної не буде. Ну, ще є алмазні, але там теж ціна висока. Так що. Отже, для себе я зробив висновок, що найкраще і найдешевше, а в наш час це важливо, так як не у всіх є можливість купити дорогі бруски, а мати вдома гострі ножа потрібно все. Та і жінка буде вдячна. І так, я зробив брусок для шліфувального паперу. На ютубі один показав, що папір треба клеїти, і всі, як завжди, за ним повторили. А у мене заміна смужки займає кілька секунд. Простий дерев'яний брусок повинен бути такої форми. Це служить для надійної фіксації і натяжки смужки пружинами. Однієї смужки стає на заточку одного або два ножа, тому це десь 1 гривня. Після заточування вставляю смужку зі шкіри для поліровки.
Отже, тепер подумати логічно. Якщо робити, як показують інші, і наклеїти смужку, а її вистачає на один ніж, то скільки треба таких брусків, а ще якщо нема електрозаточного, то потрібна заміна смужки з різним зерном. О, ще мало не забув. Для фінішної заточки я беру папір з зерном 1500-2000. Полірую не завжди, але після поліровки гострота ножа зберігається набагато довше. Я не кажу не купляти дорогі точилки чи камені, але це просто вихід, коли точилка коштує як ваш місячний дохід. Хоча мій дід колись точив до бетонних сходів і теж ніж різав хліб. І незалежно від ціни точилки чи каменів, кухонні ножі гострішими не будуть, так як це залежно від самої сталі. Сталь для кухонних ножів переважно нержавійки. Так що, якщо для вас було в цьому відео щось цікаве, не забудьте оцінити лайком, ну і підписатись, якщо хочете взнавати більше. А я прощаюсь, до зустрічі в нових відео.